Всім привіт, я вас вітаю на каналі DeTramq. І сьогодні ми продовжуємо грати гру The Binding of Isaac Repentance. Минулого разу ми виграли, перемогли головного боса, не головного. І наша ціль відкрити нових персонажів. Невідомо яких, але я думаю, це буде або Лазар, або Магдаліна. Але в нас тільки відкритий Айзек, так що починаємо тільки за нього. От ми появилися, йдемо вліво. О, якраз файно, неважко. Тут головне пройти їх. Обережно, бо мене чуть не вдарили. Ну, дуже корисний предмет для мене, мені якраз бомб не хватає. Йти сюди чи ні? Ну, зайду. Так. Блін, як в нього попасти? Я не можу ніяк. Боже, нарешті. Надіюся, що мені випаде щось файне. Дуже файний предмет, просто цукерочка. Навіщо я сюди взагалі зайшов? Зайдемо сюди. Не шкода двох бомб. О, скільки монет. І все для мене. Пілюля. Ладно, нічого. Так, використовуємо бомбу, щоб отримати... А де монетки? І тут нема монеток. Ай, блін, ладно. А навіщо тоді ці дві монетки хотів отримати? І... Ладно, нічого страшного. Беремо ключика. У мене... А, в мене все рівно був один. Ну, нічого страшного. Так, о, монетка. От і ключ наш нескінчений. Починаємо ми знову. О, о, то дуже добре. Можливо, ми якраз відкриємо того, кого я хочу. Тільки головне зараз не програти ніде.
Все, так. О боже, тільки ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, тільки не цього. Так, ладно, обережно. Бо якщо мені попаде, то буде дуже-дуже сумно. Я надіюся на серце душ. Ладно. Прикольно. А я молодець, а я молодець. Капець. Тут немає нічого важкого. Немає. Все, кімната боса. Я надіюсь, що мені випаде дуже легенький бос. Все, приклад дуже легенький. Про такого би мріяти тільки. Ой, як я добре йому бомбою вдарив. Нормально. О! Ми відкрили Лазаря, нарешті. <laughs> Так. Все рівно. Зараз я. Якщо я помру, ми продовжимо грати за Лазаря. Так що йдемо далі. Так, тут, тут немає нічого важкого. Дуже би хотілося ще відкрити разом Магдаліну. Але я не знаю, чи ми зможемо відкрити її. Все. Сердечко. Нормально. Ніц не змінилось. Так, о боже. Тільки не вони, я їх так не люблю. Ну нічого, проходимо їх.
Так, о, предмет на здоров'я. А туди я не піду, тому що я не хочу витрача... витрачати сердечка. Я хочу відкрити ще Магдаліну. Так, третій поверх, в мене п'ять сердець. Бомба. Ну, тут немає нічого важкого. Так, монетка, тут дуже добре. Так, головне, щоб мене зараз не кацап. Мене вдарило. Ну ладно, нічого страшного. Буває. Блін, мене вдарило. Так, монетки, файно, нормально. Заходимо в магазин. Тут в нас е- нічого корисного для мене. Може зайти туди? Ну ладно, зайду. О, ду... Файно є, файно є. Добре, що я зайшов сюди. Блін. Ну, якраз візьму. Не шкода двох сердець. Я тільки що зрозумів, що в мене шанс на кімнату ангела пропав. Ну, нічого страшного, все буває. Пілюля. І що вона нам дає? Дякую. Ну, відкриємо пасок. І навіщо він мені? Тут нічого інтересного нема. Блін, мені здається, що треба чуть нижче йти, щоб знайти кімнату з предметом. Так, обережно, щоб мене не вдарило. Все. Йдемо тоді назад, вниз.
Блін, тільки мені йти туди чи назад? Туди чи сюди? Ну, я думаю, піду вправо. Ой, навіщо я вийшов? Ну, тут нормально я вибрав якраз. Ой. Е... А може мені щось випаде файне? Добре, я не хочу у в'язницю. Клас, мені карта випала. Дуже.
Range down.
М-м-м. Мені тільки цукерочки дають. Я так люблю це. А раніше мені можна було дати сердечко? Де мені дістати ключі? Я не розумію.
Magician.
Так, обережно, бо мене зараз <laughs> приб'ють. Боже, слава Богу, я їх вбив. Надіюсь, мені щось добре видасть.
Down.
Блін. Мене все, мене зажали, все, я зараз просто. Ну нічого. Ми відкрили лазеря. Зараз ми його протестуємо. Йому вже дають зразу пілюлю. І різниця в тому, що у нього є додаткове, ну, здоров'я, життя. Якщо він помре, то він воскресне. Давайте зразу використаємо пілюлю.
Amnesia.
Я так люблю цю пілюлю, що жах. Так. Монетки, то добре. Бомби. То дуже добре. А, почекайте. Я тут схованку пропустив. О, містер Мега. Нормально. Ну давай, йди сюди. О, все, молодець.
Уф, як вони файно стрибнули туди. Боже, да. Хоч би ця пілюля була нормальна, будь ласочка. Ладно, ладно, я ніс не кажу. Мені подобається так. Бо мені туди не треба. Головне, щоб мене ніхто не вдарив, бо буде боляче і сумно. Опа, сюди можна бомбу поставити. О, тепер я зможу туди піти. У мене є серце душі. А ключів у мене нема. Так що ми йдемо туди. Тільки заберемо бомби. Надіюсь, там будуть ключі. Я думаю, що там зараз буде бомба. Точніше, цукерочка. Ладно, пауки. А і мухи. Ліпше, чим думав. Боже, різнокольорові тут. Боже, хоч мене <laughs> ніхто не вдарив. О, добре, все. Закінчили. Монетки, яких люблю я. Дуже люблю, коли монеток багато. Так, ну тут теж немає нічого важкого, головне просто бути обережним. Так, швидко беремо свого сердечко, бо якщо мене вдарить, то буде капець. А я все шукаю мон... монетки, ключі, бомби. Як видно, у мене тільки є три монетки і одна бомба. А ключів ноль, нуль, ноль. Так. Боже, надіюся, що мені випадуть ключі. Такий приємний подаруночок. Я такого навіть не очікував. Нічого собі. Нічого собі сховище тут. Ну я тут заберу вас. Так, мені інтересно, що зараз буде, якщо поставлю твою бомбу.
Прикольно. Комбінація файна. Ключ, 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 ключ. Все, йдемо, відкриваємо кімнату. І, боже, я надіюся, що мені випаде дуже хороший предмет. Нормально, ладно. Попалося мені файно. Файна пілюля мені попалась, чесно скажу. Так, що тут у нас? Записка від мами. А, я знаю. Я знаю, що ця записка робить. Вона мені буде дуже потрібна на босі. Так, я їх добив. Тепер заходимо в магазин, надіюся, що там буде щось хороше. Понятно, нічого хорошого нема. Я таке люблю, як завжди. Черв'яки. Ой, як я їх люблю, капець. Так, все, останній залишився. Все. Блін, а в мене одне сердечко залишилось. Клас, мені ще ці супергерої випали в кімнаті. Ладно, тут нічого важкого теж нема, от бомба. Боже, я його пам'ятаю, як він мені тоді заважав. Отак його, отак. А навіщо я бомбу витратив? Він тут була б дуже корисна вона. А. Боже, мені... Оп! Опа, я придумав! Його можна вбивати на моїй крові, які я тут залишив.
Ну чого ти не стрибаєш? Давай. Стрибай до мене, алло. Все, молодець. Як завжди не дострибнув. Ти можеш коли хоч не, коли-небудь там дострибнути, ні? Боже, нарешті. Та ні, ну ні. Давай, ну то... Якщо я зараз програю, то то капець буде. Боже, я злякався. Я думав, я вже забувся, що я граю за Лазаря. Як добре, що у нього є зайве життя. Я його дуже люблю за таке. Продовжуємо. Так. Ну, я туди не буду йти, як завжди. Так, ну тут їх вбиваємо швиденько. Ну тут теж нічого немає важкого, просто мух бити. А що тут? Апа, черв'як. Ну окей. Ключ. А де бомби мене інтересує? Де баланс гри? М? Де баланс? Я не розумію. Все. Я так подумав, краще в мене вже були би ключі, ніж бомби. Як мені тепер кімнату з предметом відкрити, я не знаю. Але я молодець. Я такий молодець. Ой, а навіщо я використав пілюльку, якщо я знав, що там буде? Мені аж там писали буквами амнезія. Капець. Так, ладно, обережно, бо мене зараз приб'ють. Опа. Ух, все, забрали. А ключів у мене немає, бо я пілюльку використав. Тихо-тихо-тихо. Ну, я молодець. Супер, люблю. Ключів у мене нема, у мене нічого немає. Зараз буде позор, якщо я помру.
Я казав, що я люблю цю гру. Казав. Ладно, ви були на каналі DeTramq. Я думаю, ми багато сьогодні всього зробили. Ми відкрили Лазаря, але шкода, що ми не відкрили Магдаліни. Але я обіцяю, що ми відкриємо її в наступному відео. Але я тільки можу сказати до побачення.